Вітаю! Я Чечановська Ірина Василівна, вчитель української мови та літератури Дунаєвецького ліцею номер чотири Дунаєвецької міської ради Хмельницької області. В даному закладі працюю тринадцять років, а мій педагогічний стаж становить чотирнадцять років. У дві тисячі восьмому році закінчила Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського за спеціальністю вчитель української мови, літератури, українознавства та зарубіжної літератури. У дві тисячі двадцять другому році успішно пройшла атестацію, результатом якої стало присвоєння вищої кваліфікаційної категорії. Вчителювати для мене – це бути тим, хто відкриває двері для тих, хто йде за тобою. Тема, над якою працюю – використання інноваційних форм та методів навчання на уроках української мови та літератури. Під час навчання я активно використовую інтернет-сервіси мультимедійних вправ. Однією з таких платформ є Learning Apps. На цій платформі вже є готові завдання, і ми можемо розробляти їх самостійно. Усі завдання у нас поділені за категоріями. Ми обираємо будь-яку категорію, яка нам потрібна, і працюємо.
Також на своїх уроках активно використовую сервіс WordArt. Діти дуже полюбляють створювати хмари слів. Цей сервіс допомагає мені у моїй щоденній роботі на кожному уроці української мови та літератури. Чудовим практичним помічником у моїй роботі є сервіс WordWall. Саме за допомогою нього можна створювати різноманітні завдання за категоріями. Це і пошук слів, і різноманітні кросворди, крім того, ігрові вікторини, які полюбляють діти. На своїх уроках застосовую технологію розвитку критичного мислення. Використовую різноманітні методи і форми роботи, такі як робота в парах, в групах, технологія квест, використання гаджетів, створення ментальних карт. Мої учні люблять створювати власні проєкти. Робота з обдарованими учнями – важлива складова педагогічного зростання. Кожного року мої учні беруть участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах, є учасниками Малої академії наук. Минулого року брала участь у творчому конкурсі «Педагогічна Нобелівка». Мої статті регулярно виходять друком у педагогічному віснику «Освіторія». З дві тисячі двадцять першого року я є учасником відомого в Україні проєкту АІРКС «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність в освіті». Цей проєкт спрямований на зміцнення навичок критичного сприйняття інформації серед освітян та учнівства. Я класний керівник креативного, веселого восьмого Б класу. У своїй роботі завжди дотримуюсь такого гасла: у щасливій школі Щасливі діти. На першому місці діти, любов до них. Усе роблю для того, щоб учні, яких навчаю, стали особистостями неординарними, самостійними, творчими, фізично здоровими і духовно багатими. А я буду далі впроваджувати у свою роботу те, що творить креативну особистість. Зі своїми учнями завжди долучаємося до всеукраїнських уроків. Часто організовуємо з моїми учнями різні свята, подорожуємо та відпочиваємо. Вчитель не тільки навчає інших, але й постійно навчається сам. Тому я регулярно беру участь у вебінарах, конкурсах, тренінгах, проходжу курси підвищення кваліфікації. Я вважаю, що педагогу просто необхідно навчатися впродовж життя, адже це гідний приклад для молодого покоління. Віддай людині крихітку себе. За це душа наповнюється світлом. Ліна Костенко.